Досі не знаєте, в чому різниця між карткою Visa та карткою Mastercard? Шукаєте, яку картку відкрити, щоб не платити комісії за конвертацію валют при покупках та розрахунках за кордоном? Якщо ці запитання актуальні для вас, то раджу вам переглянути дане відео. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про те, чи є у дві тисячі двадцять четвертому році різниця між картками Visa та Mastercard. Аналогічне відео, яке ще також включало екскурс в історію виникнення та розвиток цих двох платіжних систем, я робив більше двох років тому, і це, до речі, було першим відео на цьому каналі. Тому, якщо цікаво, то можете його переглянути, а у сьогоднішньому відео коротко, але по суті, пройдемось по відмінностях, які діють станом на зараз в межах України та за кордоном. І так, розрахунки в межах України. Тут все максимально чітко і просто, жодної різниці між картками Visa і картками Mastercard немає, за виключенням їх програм лояльності. Якщо ви відкриваєте рахунок в банку і банк запитує, а яку картку вам випустити в межах даного тарифу, який ви обрали, Visa чи Mastercard, то якщо ви не плануєте виїжджати за кордон і цією карткою там користуватись, то це питання, над яким навіть і не варто задумуватись. Обирайте, яку хочете, чи Visa, чи Mastercard. Тарифи та умови обслуговування від цього не змінюються. І неважливо, чи відкриваєте ви гривневий рахунок, чи рахунок у доларах або євро. Різниця лише у програмах лояльності, які пропонують ці дві платіжні системи і акціях, які вони запускають. А ось різниця між тим, чи у вас картка Visa чи Mastercard, виникає тоді, коли ви плануєте своєю карткою користуватись за кордоном чи здійснювати міжнародні покупки. Але, на щастя, ця різниця стала ще менш відчутною, адже раніше внутрішньою валютою для візи був долар, а для Mastercard – євро. І при певних розбіжностях у валютах виникали додаткові конвертації в залежності від того, яка у вас картка. Проте зараз в Україні такої різниці немає, і банки самостійно обирають одну валюту, через яку проводитимуться конвертації по їх картках. Наприклад, у Монобанку, Пумбі, Сенсбанку та й майже в усіх банках в Україні це долар, а в А-банку, наприклад, це євро. І відповідно, якщо у вас гривнева картка, незалежно чи Visa чи Mastercard, і ви щось купуєте у Польщі, де ціна у польських злотах, то, наприклад, в А-банку це відбудеться наступним чином. Злоті конвертуються по курсу платіжної системи вашої картки у євро, а євро по картковому курсу продажу вашого банку у гривні. У Пумбі, Сенсі та Монобанку це відбувається аналогічним чином. Єдине, злотий конвертується у долар по курсу міжнародної платіжної системи, а долар вже конвертується по картковому курсу банку у гривню.
Карткові курси своїх банків ви можете побачити на їх сайтах та у мобільних застосунках, а ось курси платіжної системи ви можете знайти на їх сайтах цих же платіжних систем і навіть використовувати калькулятори. Українські банки комісії за такі конвертації не беруть, тому в поле відсоток комісії вписуйте нуль. А різниця між курсами платіжних систем Visa та Mastercard дуже незначна, а в деякі дні фактично і відмінностей немає. Але друга сторона медалі така, що не кожен український банк має картковий курс для усіх валют. Наприклад, цей же А-банк та Монобанк виставляють карткові курси для євро і долара. Тому якщо у вас гривнева картка від Монобанку чи А-банк, і неважливо, чи це Visa чи Mastercard, то якщо ви щось купуєте у євро чи доларах, то ви одразу бачитимете курс і тут ніякої конвертації додаткової не буде. Тобто, якщо покупка в євро, то списується гривневий еквівалент по діючому на момент покупки картковому курсу євро. А ось у Пумбі та Сенсбанку вже дещо по-іншому. Якщо у вас гривнева картка, чи Visa, чи Mastercard, неважливо, то якщо ви щось купуєте у євро, то у вас євро конвертується у долар по курсу платіжної системи вашої картки, і вже долар конвертується у гривні по картковому курсу вашого банку. А це вже подвійна конвертація виникає. І це лише для прикладу я взяв чотири банки, якими найчастіше користуюсь. А в нас на поточний момент в Україні більше шістдесяти активних банків, і ситуація різниця в залежності від банку. А також, знаючи, як важко отримати якісну та вичерпну інформацію щодо конвертації валют у підтримці банку, то ось вам декілька загальних рекомендацій. Для країн, де основна валюта розрахунку євро, вам вигідніше використовувати картку у євро. Або в гривнях, але за умови, що у вашого банку є картковий курс для євро і не буде подвійної конвертації через долар. Для країн, де основна валюта розрахунку долар, вигідніше використовувати картку у доларах. Для усіх інших країн з іншою валютою розрахунку, наприклад, польський злотий, розрахунок буде проводитись через євро або долар в залежності від вашого банку. Тому тут вигідніше розраховуватись цією валютою, через яку конвертує ваш банк. Наприклад, для Монобанку та Пумбу це долар, а для А-банку це буде євро. При оплаті з гривневої картки у вас виникатиме подвійна конвертація. Ну і звісно, якщо ваш банк відкриває рахунки в такій валюті, то можете і відповідну картку відкрити. Наприклад, вже достатньо багато банків відкривають картки у злотих. Як ви бачите, при цих розрахунках різниці, чи у вас Mastercard чи Visa, немає. А ось більшу роль грає, яка валюта вашої картки та через яку валюту здійснює конвертацію ваш банк. Загалом практично усі українські банки конвертують через долар, а ті, хто не має карткових курсів для євро, використовують для цього курс платіжної системи, і тоді відбувається подвійна конвертація. Знати, як це працює у вашому банку, який не був висвітлений у даному відео, насправді може бути нелегко, адже таку інформацію не завжди знайдеш на сайтах чи мобільних застосунках банку. А підтримка її вкрай рідко надає достовірну інформацію по цьому питанню.
Наприклад, готуючи це відео, я здійснив декілька дзвінків у деякі банки, щоб уточнити певні моменти, як відбувається конвертація, якщо валюта списання і валюта картки не співпадають. То у відповідь декілька разів почув про конвертацію по курсу ен бе у, і після цієї фрази ставало зрозуміло, що підтримка у пошуках правди в цьому запитанні мені явно не допоможе. Але ось на сайті Мінфіну у розділі «Карткові курси», обравши валюту євро, ми самостійно можемо побачити, чи має картковий курс для євро наш банк чи ні. Якщо має, то покупка у євро з гривневої картки йтиме без подвійної конвертації. Ви, звісно, це можете і побачити на сайті вашого банку, але якщо ви користуєтесь послугами декількох банків, то щоб не бігати по кожному сайті, зручніше, мабуть, зайти і переглянути весь список на Мінфіні. Як висновок, різниці між картками Visa та Mastercard при гривневих та одновалютних розрахунках немає. Відмінність між цими платіжними системами появляється, коли виникає подвійна конвертація, і ця відмінність полягає у різниці курсах на дату здійснення операції. Проте ця різниця дуже незначна, і сама наявність подвійної конвертації більше залежить від схеми роботи вашого банку, а не від того, чи у вас картка Mastercard чи Visa. Також Visa і Mastercard мають свої програми лояльності і запускають відповідні акції, де надають певні знижки чи бонуси за оплатою, власне, їх карткою. Але це аж ніяк не впливає на тарифи, умови обслуговування чи платіжні можливості тої чи іншої картки. А яку платіжну систему зазвичай обираєте ви? Поділіться цим у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!